Добрий день, мене звати Андрій, я роблю спальники для ЗСУ. Найкращі спальники для ЗСУ. Ми робимо їх разом із воїнами, тому що воїни нам підказують, що саме потрібно робити, і ми втілюємо їх ідеї у життя. Мені 28 років, а за освітою я електрик. До війни я працював взагалі в іншій сфері, це була кальянна індустрія. У мене був свій бренд, який називався Кріс Крос. Я настільки палав цією справою, я горів просто із середини і ззовні. Вогонь цей був помітний всюди. А потім війна все зіпсувала для нас всіх. І я пам'ятаю ці перші дні, коли тільки-тільки нас почали атакувати, я просто сутками сидів в телефоні і скролив отак ленту новостей. Я не розумів, що відбувається, що мені робити, як взагалі далі жити. І життя залишилось в минулому. І я тоді пам'ятаю, що пролунав дзвінок, мені зателефонував мій гарний товариш Копоть Олексій, отака людина. Він одразу пішов в Нікопольське ТРО. Не було екіпіровки, не було нічого. Це просто були добровольці, хлопці, які пішли захищати нашу країну. Я одразу задався питанням, чим я можу допомогти. Почав ходити просто до військових, які були на вулиці. Я бачив, що у людини там є бронежилет. Я підходжу і кажу: вибачте, можна мені бронежилет? Не обов'язково з вашу, ну, ваш. Мені будь-який потрібен, просто щоб зняти мірки і зробити, тому що я можу зробити, але мені потрібен приклад. Я почав допомагати. Ми спочатку робили підсумки, це те, з чого почав наш цех роботу. А потім вже з приходом зими ми зрозуміли, що підсумки трошки почекають, зараз є нагальніші потреби. І ми почали робити теплі спальні мішки. Ми замовили декілька спальників, декілька взірців у нас було, і ми з них сумарно витягли там елементик, тут елементик, і зробили такого Франкенштейна, але який мав класні сторони від кожного з прикладів. На мій погляд, це один з найкращих апгрейдів. І мені взагалі дивно, чому Міноборони не веде це як новий стандарт. Яким би теплим не був спальник, система підігріву іноді дуже виручає. А щоб холод не йшов від землі, ми зробили пристібний карімат. До того ж, спальник водонепроникний і має відсік для подушки. Чесно, я дуже недооцінював цей елемент, але зробивши відсік і зробивши подушку, я просто очманів, наскільки це потрібно і наскільки ж це зручно. У нього є накладки на ноги. Це зручна штука, щоб швидко відпочити, не розуваючись. Ситуації бувають різні, інколи треба екстрено підскочити. Скажемо до побачення містеру Сквозняку, тому що у нас є додатковий захист від продуву по всій блискавці. Це ручки евакуації. У мене був мороз по шкірі, коли хлопець, якого побратими винесли по посадках, зателефонував із подякою. У нас вийшов спальник Войцеховського. Чому саме Войцеховського? Войцеховський – це моя сімейна легенда. Наші далекі предки, вони жили в Польщі. І вони були такими, ну, трошки зажиточними людьми. Прийшов час розкуркулення, і більшовики завітали до наших тодішніх воріт, до нашого маєтку.
Ну, з єдиною метою вбити людей, забрати майно, віддати Союзу. І мій хитрий родич, предок, він вийшов до цього натовпу заднього двору, прикинувся, що він також прийшов на штурм. <laughs> І коли його спитав, як тебе звати, він назвав мою нинішню фамілію. Перше, що йому прийшло в голову, нинішня фамілія Базарний. Він вижив, забрав сім'ю і перемістився територіально на сторону України. По волонтерці я не скажу вам точно, яка була кількість передана. Ну, давайте так. Ось останні волонтерку, що я передавав, там було два спальних мішки, плюс всіляка дрібниця корисна. І це було для Стасу із 32-ї бригади морської піхоти. Це листи підтримки від дітей Борщагівської школи. Тут у нас учні з 1 по 9 клас. І всі ці малюнки, вони йдуть хлопцям на фронт. Разом із спальниками ми їх туди вкладаємо, і хлопці отримують такого листа підтримки. Я думаю, це такий маленький, але дуже важливий і приємний нюанс. Попереду нас чекає літо і грандіозне оновлення. Замовили зараз спальник Карантію, про який всі дуже добре знають, і будемо його локалізувати під наш клімат, під наших людей і під наші ціни. Тому слідкуйте, далі буде суперкруте оновлення.